Привіт, друзі! Пропоную сьогодні подивитися на таро. Ми будемо дивитись таке питання. Чи є взагалі перспектива в продовженні ваших стосунків? Так, зараз багато хто може наламати дров в стосунках, тому що у нас зараз ретроградна Венера, так, можуть з'являтися колишні. Давайте подивимося, що чекати саме вам в стосунках найближчим часом. <clears throat> Давайте спочатку подивимось, хто до нас прийшов на розклад. Так, давайте подивимось. Дивіться, ну тут у нас, ви вже на себе приміряйте, чоловік чи жінка, дивлячись на кого ви зараз для себе загадали. Тут досить емоційна людина, да? Я буду говорити він, добре? Значить, він може дуже бурхливо виявляти свої там почуття, емоції. І, можливо, у вас навіть через це відбулася якась сварка. Да? От саме на емоціях ви посварилися, щось він зайвого наговорив, але хоче прийти миритися до вас. Так? Людина дійсно хоче примирення. Ну і вам потрібно зрозуміти для себе, що це такий характер у людини. Да? От не вміє трішечки справлятися з своїми емоціями. Так? Але от дійсно він хоче з вами стосунків і навіть готовий, знаєте, можливо, ви від нього вимагаєте, да, якихось таких більш рішучих дій. Вам хочеться, щоб процес якось був швидше, щоб він якось, можливо, яскравіше себе проявляв. Можливо, вам хочеться, щоб він більше вас фінансів вкладав. Але я вам скажу так, тут у нас чоловік досить перспективний, просто повільно це все у нього відбувається. Так? Він іде до якоїсь своєї певної мети, він іде до якоїсь стабільності, да? І він хоче в цих стосунках, щоб була стабільність. І повірте мені, те, що він вам там згаряче наговорив, він вже про це жалкує. Так, що ти хочеш? Угу. Дивіться, переживає зараз дуже, дуже переживає, дуже боїться, що ви не підпустите до себе. Да? Знаєте, і він до вас от прийде на примирення, зробить вигляд взагалі, що нічого не сталося. Да? Такий, ну, мабуть, у нього є така звичка, там посварились, да, там не спілкуєтесь, там тиждень, два, ну, тут до тижня десь, да, у вас нема спілкування. І він такий раз приходить, або там зателефонував, або написав повідомлення, типу, нічого не сталося, привіт. Да? І вас це дуже бісе. І у вас якось, знаєте, ці стосунки починають налагоджуватися, такий повільний досить процес у вас, да, поки ви там повиділуєтесь трошечки. Значить, чи є перспективи взагалі в цих стосунках?
Дивіться, чомусь ви не знаходите, дуже часто не знаходите спільної мови між собою. Да? Постійно виникають якісь конфлікти, якісь спори і так далі. Але я вам хочу сказати, тут є дуже гарна перспектива саме таких гарних сімейних стосунків, да? Там, де ви можете побудувати родину, якщо вона у вас є, да, то я вам хочу сказати, що тут така гарна може бути от саме стабільність, да? Тобто тут перспектива на ці стосунки, вона є. Що він взагалі про вас зараз думає? Слухайте, а він взагалі готує для вас якийсь подарунок. Да, він там собі щось придумав, що він прийде до вас не просто так, він не прийде з пустими руками, він прийде з чимось до вас, не з пустими руками, прийде з чимось і з обіцянками. Але, знаєте, такі обіцянки, в які, ну, я б не дуже вірила, да, тому що він хоче так, він якось ідеалізує все. От людина схильна ідеалізувати, але він, знаєте, спочатку ніби є оцей порив, та все, я ось все тобі тут куплю. Да? Тому що, от, дивлячись загальний розклад, я можу сказати, що у вас якийсь конфлікт виник саме на почві фінансів. Да? Щось він вам не купив, щось він не дав, щось там десь трохи зажав. І тут він такий прийде, скаже: на, ось я тобі купив то, що ти хочеш, подиви, у мене є там дії вже з мого боку, тобі їх не вистачало, ти хотіла цих дій, на, бери. Але ненадовго, ненадовго, ненадовго. Чому? Тому що людина трішки, знаєте, така, ну, неприземлений. От людина дуже часто робить якісь вчинки свої на емоціях. Давайте подивимось, як вам себе в цьому всьому поводити. Угу. Ну, ви сумніваєтесь, ви взагалі сумніваєтесь, чи хочете ви цього, чи не хочете. Так, ну, будете виділуватися. Ну і тут повернеться все-таки, ну, тут нового етапу, от якщо там людина прийде і пообіцяє, що зараз буде все інакше, нового етапу не буде. Поки все буде як було. Я не говорю, що це погано. Тут дійсно, тут поганої карти взагалі не випадає. Тут от людина дуже якась така інфантильний досить чоловік. Він переживає, він інколи себе поводить як дитина, ви ніби мама біля нього. Чи потрібні взагалі вам ці стосунки? А чому ви себе самі обманюєте? Знаєте, от у мене є таке відчуття, що ви самі до себе якось по відношенню до себе невідверті. Знаєте, ви так схопили, ну от ви чомусь думаєте, що це останній шанс в вашому житті, що більше нікого не буде. І, ну, тяжко вам з цим чоловіком, так.
Тяжко. Тяжко. Чесно, якби тут було ваше бажання, да, йти далі в ці стосунки, тут могло б все вийти дуже класно. Але вам, знаєте, вам хочеться більше якоїсь стабільності. Вам хочеться, щоб чоловік якось більше вкладався в стосунки фінансово, да, тут, тому що я бачу, що тут питання саме фінансово. І ви від конкретної людини ви цього не бачите. І ви постійно знаходитесь в якихось певних сумнівах, надо мені це чи не надо. Але, чесно кажучи, я от вашого щастя не бачу такого. Я не бачу, що ви щаслива в цих стосунках. Ви ніби тут знаходитесь для того, щоб не бути на самоті. Чи варто взагалі це робити? А знаєте, чому ви за нього тримаєтесь? Тому що у вас якісь постійно розчарування в чоловіках відбуваються, і ви до себе от притягуєте саме таких чоловіків, які є інфантильними, вони не є серйозними. Можливо, ви на себе часто берете роль, знаєте, такої мамки, яка от побудувала свої правила, побудувала там стратегії свої, сказала, коротше, звіння яйцями, да, підійшли і сказали, коротше, рідний, робимо так от, все. Ви якось дуже багато на себе берете, дуже сильно перетягуєте ковдру на себе. Цього робити не можна. Потрібно інколи згадувати, що ви є жінка. Да? І не люблю слово карма, да? Но от задумайтесь, чому до вас постійно в життя приходять однакові чоловіки з однаковими питаннями, з однаковими проблемами, і в результаті ви стикаєтесь з одним і тим же. Тут є моменти, які вам потрібно пропрацювати в себе в голові. Да? Чому так відбувається, знайти взагалі корінь цього питання. Да, ви постійно йдете в те саме. Да? Вам потрібно трішечки мудрості оцієї жіночої включити, да? І перестаньте думати, що все в світі несправедливо. Да? Що от у когось є щастя, у мене нема. Задумайтесь над тим, що ви робите не так, да? Чому саме такі чоловіки притягуються до вас в життя.